Кожна людина – особистість. Наша індивідуальність формується з раннього віку. Саме тоді дитина починає пізнавати, вивчати і розуміти світ. Також із часом якась справа їй подобається більше, ніж інші, і вона поступово фокусує на ній всю свою увагу. Важливо, аби в цей час дії навколишніх стимулювали активний розвиток індивідуальності, а не глушили його. Про важливість індивідуального підходу до дитини розмовляємо з тренером Сергієм Петрикеєм.
Насправді кожна людина, кожна дитина індивідуальна. Тому тут однозначно треба шукати підхід до кожного, і він не завжди однаковий.
Яскравим підтвердженням цієї думки для пана Сергія стала історія, що трапилася з його сином в одній з польських шкіл.
У мене два старших сина двійнята, і якщо там Микола в мене такий активний, він там любить вчитися, писати щось, ну йому таке це, це все цікаво, то Сергій, він, напевно, такий гуманітарій, він дуже любить язики, він любить читати книжки, але він дуже не любить писати. І вчителька почала робити зауваження, що він не пише за нею на уроці. Потім вона відправила його до шкільного психолога, там, ну, такі фахові спеціалісти. Психолог направив в психологічний центр. І через день виявилося, що в нього, як у лівши, працює полушарія мозку, а сам він правша. Ну, він з дитинства лівою правою рукою користувався однаково, але бачив, що всі правою, то й він почав. А ці люди з таким складом мозку, вони не можуть дуже довго робити якісь монотонні вправи. І написали от такенну петицію не Сергію, а вчительці, що вона не має права його за те, що він десь не пише, цим дорікати.
Утім, для пана Сергія такий досвід в навчанні дітей не новинка. Він тренер і у своїй практиці індивідуальний підхід називає одним із основних компонентів успішного спортивного виховання.
У нас в клубі це вже давно такий підхід. Ми, ми ніколи дітей, знаєте, не рівняли, що всі якісь однакові. Хтось може більше відтискатись, хтось краще може боротись, хтось краще ще щось робити. І е, ми намагаємось розвивати ці сильні сторони. Ми не підводимо всіх під одну таку рису, риску. Е, тому у нас і слоган «Ми не тренуємо, ми виховуємо». З кимось по, треба порозмовляти, якого, когось підбодрити. Є такі, яких на, навпаки треба десь розізлити, сказати «Так, давай, а ну працюй, що ти тут тряпка така сяка». І він збодрюється. На когось це не діє. І тому вже тренер визначає кожного і дивиться, яку, кого як підбодрити.